Ну, якщо почати з результату, звісно, задоволений. По такій грі важкій ми програвали і на початку матчу пропустили м'яч, це дало фору супернику. І важкувато нам було трішки в першому таймі, якось не все у нас виходило, йшло не за планом, трішки грали не той футбол, який ми намагаємось грати. Другий тайм, звісно, ми трішки перестроїлись і донесли хлопцям, я рахую, те, що хотіли, щоб вони прибавили в русі, десь ми їх розбудили в роздягальні. Тому другий тайм, я рахую, можна занести нам в актив. Забили м'яч хороший, такий важкий, ну, хороший м'яч. Але ж при цьому були моменти у суперника, ми ризикували, розкривалися, і суперник мог забити ще. Тому я рахую, що це закономірний результат.
Добре, дякую.
Дякую.
Ще можна я ще скажу, я хотів би е, похвалити футбольний клуб «Буковину» за таке чудове поле.
Дякую.
Чесно кажучи, ми вражені були, приємно вражені, що підготували поле, вони молодці. Дуже класне місто, класна погода, класне поле, хороша команда, тому я бажаю їм успіху, я їм вдячний за гру. Приємно грати з такими командами, вони грають в футбол, вони б'ються на футбольному полі. І бажаю, щоб в цьому місті була класна команда. Це місто заслуговує перший раз в Черновцях, тому класне місто, ми походили, погуляли, хороші, привітні люди. Дякую їм і слава Україні, і смерть ворогам, і дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість грати в футбол. Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую.